Осіннє сонце ледь пробивалося крізь густі сірі хмари, відкидаючи тіні на стару дерев'яну хату в маленькому містечку на заході України. Вітер гудів у кронах старих лип, що росли вздовж подвір'я, а опале листя шелестіло під ногами, наче шепотіло забуті історії. Марта стояла перед будинком своїх батьків, стискаючи в руках холодний металевий ключ. Її каштанове волосся, зібране в недбалий пучок, гойдалося на вітрі, а в очах застигла суміш болю, тривоги і невловимої надії. Їй було 30, але в цю мить вона відчувала себе маленькою дівчинкою, яка боїться зробити крок через поріг. 2 тижні тому її батьки Олена і Василь загинули в автокатастрофі. Марта досі не могла повірити, що їх немає. Їхні голоси, сміх, навіть дрібні сварки – усе це зникло, залишивши після себе порожнечу. Вона приїхала з міста, де працювала менеджером у великій компанії, щоб розібратися з документами і вирішити, що робити з будинком. Продати його? Забути як страшний сон. Але щось у її серці шепотіло, що це місце ховає таємниці, які не дадуть їй спокою. Вона відчувала, що за цими облупленими стінами чекає правда, яка може змінити її життя назавжди. Марта відчинила двері, і скрип петель розірвав тишу, наче крик. У будинку пахло старим деревом, пилом і чимось невловимим, спогадами її дитинства. Вона ступила на скрипучу дубову підлогу, і кожен крок відлунював у порожнечі, наче будинок намагався заговорити з нею. На кухонному столі лежала вишита скатертина, яку Олена так любила, з червоними маками і зеленим листям. На стіні висіли фотографії в потертих рамках: Марта в дитинстві, з косичками і широкою усмішкою, Олена і Василь, молоді й закохані, усі вони разом на пікніку біля річки. Марта торкнулася однієї з фотографій, і її пальці затрималися на обличчі матері, і вона відчула, як сльози підступають до очей. «Чому я так рідко приїжджала?» – прошепотіла вона, але відповіді не було. Тільки тиша, яка тиснула на плечі, наче старий тягар. Вона змусила себе відвернутися від фотографій і пішла до батьківської спальні. На ліжку, застеленому вицвілою ковдрою, стояла картонна коробка, повна паперів. Нотаріус, сухий і формальний чоловік у сірому костюмі, сказав, що тут усе необхідне – свідоцтва, договори, заповіт. Марта сіла на край ліжка і почала переглядати. Папери були холодними, офіційними, бездушними: свідоцтва про народження, договори про купівлю будинку, старі квитанції. Але серед них вона помітила пожовклий конверт. На ньому її ім'я, Марті, було виведено акуратним, трохи тремтячим почерком Олени. Марта завмерла, її серце закалатало, наче передчуваючи щось важливе. Вона розірвала конверт, і звідти випав аркуш паперу, складений удвоє. Її руки затремтіли, коли вона розгорнула його і прочитала.
Марто, якщо ти це читаєш, нас уже немає. Є дещо, що ми не встигли тобі розповісти. Прости нас. Шукай у скрині під сходами, там ти знайдеш відповіді. Які відповіді? Її голос звучав хрипко. Що ви приховували? Скриня під сходами. Марта згадала, як у дитинстві боялася того місця. Їй здавалося, що там ховаються привиди, що в темряві чатує щось страшне. Вона ніколи не наважувалася зазирнути туди, навіть коли грала в хованки з подружками. Але тепер страх змішувався з цікавістю, яка горіла в її грудях, наче вогонь. Вона мусила знати. Марта спустилася до тісного закутка під сходами. Там стояла стара дубова скриня, вкрита товстим шаром пилу. Вона провела пальцями по її поверхні, і пил осів на шкірі, залишаючи сірі сліди. Марта глибоко вдихнула і відчинила кришку. Всередині лежали фотографії, кілька пожовклих листів і маленька дерев'яна шкатулка з вирізьбленим візерунком. Її руки тремтіли, коли вона взяла першу фотографію. Олена і Василь, молоді, стоять, обійнявшись на фоні квітучого саду. Потім інша, Марта в дитинстві, сміється на гойдалці, яку Василь зробив власноруч. Але були й інші знімки, незнайомі, люди, яких вона ніколи не бачила. Місця, що не викликали жодних спогадів. На одній із фотографій чоловік, схожий на Василя, але молодший, із суворим поглядом і легкою тінню смутку в очах. На звороті вицвілим чорнилом було написано «Іван». «Хто такий Іван?» – прошепотіла Марта, відчуваючи, як мороз пробігає по шкірі. Вона відкрила шкатулку і дістала зв'язку листів, перев'язаних червоною стрічкою, що потріскалася від часу. Листи були адресовані Олені, але відправник не Василь. Автор – Іван. Марта розгорнула перший лист і завмерла, читаючи. «Олено, я не можу жити без тебе. Але якщо ти вибрала його, я поважаю твій вибір. Тільки пообіцяй, що наша донька одного дня дізнається правду». «Наша донька?» Марта відклала лист. Її серце стиснулося. «Це про мене?» Вона читала далі, і кожен рядок бив, мов ніж. Іван писав про любов, яка палала попри всі перешкоди, про розлуку, що розірвала його серце, про дитину, яку він ніколи не бачив. Марта відчула, як земля вислизає з-під ніг. Василь, якого вона любила, який вчив її кататися на велосипеді, розповідав казки перед сном, носив на плечах, коли вона втомлювалася гуляти, можливо, не був її біологічним батьком? А хто тоді Іван? І чому Олена приховала це від неї? Наступні дні Марта провела в будинку, шукаючи відповіді. Вона перевертала кожен куточок, наче археолог, що розкопує загублену цивілізацію. Старі шафи, запилені полиці, ящики комода – усе ховало шматочки минулого. Вона читала щоденники Олени, написані дрібним акуратним почерком, переглядала фотографії, на яких її мати була молодою дівчиною з мрійливими очима.
Але що більше Марта дізнавалася, то більше відчувала себе зрадженою. Усе, що вона знала про свою сім'ю, здавалося брехнею, витканою з любові, але все ж брехнею. У щоденнику Олени вона знайшла згадку про тітку Софію, її старшу сестру, яка жила в сусідньому місті. Софія завжди була відлюдькуватою, замкненою. Марта пам'ятала її як жінку з гострим поглядом і холодною посмішкою, яка рідко з'являлася на сімейних святах. Вони бачилися лише кілька разів, і Софія ніколи не була теплою чи привітною. Але тепер Марта зрозуміла, що тітка може знати правду, ту правду, яку Олена так ретельно ховала. Марта зібрала листи й фотографії, сіла в машину і поїхала до Софії. Будинок тітки стояв на околиці міста, оточений старими яблунями, чиї гілки гнулися під вагою стиглих плодів. Дерев'яний паркан був похилений, а сад здавався занедбаним, наче Софія давно перестала піклуватися про нього. Марта постукала в двері, і через кілька секунд вони відчинилися. Софія дивилася на неї сірими очима, які, здавалося, бачили все наскрізь. «Чого ти хочеш, Марто?» Голос Софії був холодним, майже ворожим. Її тонкий светр висів на худих плечах, а сиве волосся було зібране в тугий пучок. «Я знайшла листи». Марта дістала зв'язку листів і фотографій, тримаючи їх так, наче це був доказ у суді. «Хто такий Іван? І чому мама ніколи не розповідала мені про нього?» Софія довго мовчала. Її пальці нервово стискали край дверей, наче вона намагалася втримати себе. Нарешті вона зітхнула і жестом запросила Марту всередину. «Ти вперта, як твоя мати», – сказала вона, коли вони сіли за стіл у тісній кухні, де пахло м'ятою й старим деревом. «Гаразд, я розповім. Але не впевнена, що тобі сподобається правда». Софія налила чай у потерті керамічні чашки, але Марта не торкнулася своєї. Її очі були прикуті до тітки. Софія почала розповідати, і її голос тремтів, коли вона згадувала молодість Олени. Олена кохала Івана. Він був бунтарем, людиною, яка не вписувалася в наше суспільство. Високий, із темним волоссям і очима, що горіли, наче вогонь. Вони мріяли про спільне життя, будували плани, як поїдуть до моря, як житимуть далеко від усіх. Але коли Олена завагітніла, Івана забрали. Хтось казав, що до в'язниці за політичну діяльність, він писав листівки, виступав проти системи. Хтось шепотів, що він просто втік, не витримавши відповідальності. Олена залишилася сама, з розбитим серцем і тобою в животі. Тоді з'явився Василь. Тихий, надійний, він покохав її так сильно, що прийняв тебе як свою доньку.
Він ніколи не нагадував Олені про її минуле. Марта слухала, затамувавши подих. Її очі наповнилися сльозами, але вона стримувала їх, стискаючи кулаки. То Іван? Мій справжній батько? Спитала вона, і її голос тремтів, наче струна. Софія кивнула, і її погляд пом'якшав. Він повернувся через багато років, коли тобі було років 13. Хотів побачити тебе. Приїхав до нас, стояв під будинком, як загублений пес. Але Олена відмовила. Вона боялася, що правда зруйнує вашу сім'ю, що ти не пробачиш їй. Чому вона не розповіла мені? Марта не могла стримати гніву. Її голос зірвався на крик. Я мала право знати. Вона хотіла захистити тебе, тихо сказала Софія, дивлячись у свою чашку, наче там ховалася відповідь. Вона боялася, що ти відвернешся від неї, від Василя. Але правда завжди знаходить шлях. Марта відчула, як гнів і біль змішалися в її душі, наче буря. Вона хотіла кричати, розбити щось, але замість цього спитала: «Де він зараз? Іван ще живий?» Софія вагалася. Її очі уникали погляду Марти, наче вона боялася сказати забагато. «Живий. Живе в селі за 100 кілометрів звідси. Маленька хата на краю лісу, самотнє життя. Але, Марто, подумай, чи варто тобі його шукати. Він не той, ким ти можеш його уявляти. Життя змінило його». Марта вибігла з будинку, не попрощавшись. Її думки були хаосом. Вона злилася на Олену за брехню, на Василя за мовчання, на Софію за її холодність. Але найбільше вона злилася на себе за те, що не помічала правди, за те, що дозволила рокам віддалити її від батьків. Марта повернулася до будинку батьків, але спокою не було. Вона сиділа в своїй старій кімнаті, тримаючи фотографію, де була з Оленою й Василем. На знімку вони сміялися, стоячи біля старої груші в саду. Марта згадувала, як Василь вчив її кататися на велосипеді, як Олена співала колискові, як вони разом пекли пироги на Різдво. Вони любили її. Але чому брехали? Чому тримали її в темряві? Вона не могла сидіти, склавши руки. Вона мусила знайти Івана. Побачити його, подивитися в очі, запитати, чому він залишив їх, чому не боровся за неї, за їхню сім'ю. Дорога до села була довгою. Марта їхала автобусом, і пейзажі за вікном, золоті поля, темні ліси, маленькі хати з димарями, що пускали сірий дим, розмивалися перед очима. Вона згадувала дитинство, як Олена іноді дивилася на неї з дивним смутком, наче ховаючи таємницю, як Василь уникав розмов про її ранні роки, переводячи тему на щось інше. Вона відчувала, що щось не так, але ніколи не наважувалася запитати. Тепер ці спогади різали її, наче скло.
Коли Марта приїхала до села, сонце вже сідало, забарвлюючи небо в багряні відтінки. Вона знайшла будинок Івана, маленьку хату на краю лісу з дерев'яним ганком і старим колодязем у дворі. Постукала, і двері відчинив літній чоловік із сивиною й теплими, але сумними очима. Його обличчя було вкрите зморшками, але в рисах проглядала та сама суворість, що на фотографії. «Ви Іван?» – спитала Марта, і її голос тремтів від напруги. Він подивився на неї, ніби побачив привид. Його руки, загрубілі від роботи, здригнулися. «Хто ти?» Його голос був хрипким, але в ньому було щось знайоме, що змусило серце Марти стиснутися. «Я Марта, донька Олени». Іван завмер. Його очі наповнилися сльозами, і він зробив крок до неї, але зупинився, наче боявся зруйнувати мить. «Марта», – прошепотів він, – «ти так схожа на неї». Вони зайшли до хати, всередині було просто, але затишно. Дерев'яний стіл, старенька піч, полиці з книгами, що пахли пилом. Марта показала листи, і Іван почав розповідати. Він говорив про свою молодість, про кохання до Олени, яке було сильнішим за всі перешкоди. Про те, як його забрали за політичну діяльність, листівки, таємні зібрання, боротьба за правду в часи, коли правда була небезпечною. Про те, як він повернувся через роки, але Олена не дозволила йому побачити доньку. «Я не звинувачую її», – сказав він, дивлячись у вікно, за яким сутінки огортали ліс. «Вона дала тобі краще життя, ніж міг би дати я. Але я завжди хотів знати, якою ти виросла». Марта слухала, і її серце розривалося. Вона хотіла обійняти цього чоловіка, сказати, що пробачає його, але відчувала стіну між ними. Він був частиною її, але водночас чужим, незнайомцем, який залишив її ще до її народження. «Чому ти не боровся за мене?» – спитала вона, і її голос зламався від болю. «Ти просто зник». Іван опустив голову, його руки затремтіли, і він стиснув їх у кулаки. «Я був слабким, Марто, я думав, що так буде краще для тебе. Я був у в'язниці, потім у вигнанні. Коли повернувся, Олена вже була з Василем, а ти була щасливою. Я не хотів руйнувати твій світ. Але я не пробачу собі цього до кінця життя». Марта не знала, що сказати. Вона відчувала гнів, біль, але водночас співчуття. Вона бачила в його очах щирий жаль, і це розривало її. Перед тим, як Марта поїхала, Іван дав їй ще один лист. Він сказав, що лист прийшов на пошту 2 тижні тому, і він його отримав лише вчора, і не встиг ще прочитати. Марта відкрила листа і почала читати. «Іване, я не можу дозволити тобі побачити Марту, але є ще дещо, що ти мусиш знати. У нас були двійнята. Хлопчик. Я не могла його виховувати. Ми ледь зводили кінці з кінцями, і я була хвора після пологів. Ми віддали його в дитячий будинок. Я знаю, ти ніколи не пробачиш мені цього. Я сама собі не пробачу».
Марта відчула, як усе всередині стиснулося. У неї є брат? І Олена з Василем віддали його? Вона подивилася на Івана, але він виглядав таким же приголомшеним, як вона. «Ти знав про це?» – спитала вона, і її голос був ледь чутним. «Ні», – прошепотів Іван, і його очі наповнилися болем. Олена ніколи не розповідала. Я думав, що ти єдина. Марта повернулася до будинку батьків із ще більшим хаосом у голові. Вона шукала будь-які зачіпки – документи, записи, що завгодно. У щоденнику Олени вона знайшла коротку згадку, написану тремтячою рукою. «Я зробила вибір, якого ніколи не пробачу собі. Але це було заради Марти. Я не могла дати йому того, що дала їй». Марта зрозуміла, що мати мала на увазі брата. Вона поїхала до архіву в місті, де зберігалися записи про дітей, відданих у дитячі будинки. Дні тяглися повільно, і кожен запит до архіву був як крок у темряві. Нарешті вона отримала ім'я Андрій. Марта знайшла адресу людини, яка могла бути її братом. Це був чоловік, який жив у сусідньому місті і працював учителем історії в місцевій школі. Марта поїхала до Андрія. Її руки тремтіли, коли вона стукала в двері його квартири, скромної, але охайної, у багатоповерхівці на околиці міста. Двері відчинив високий чоловік із добрими очима і легкою усмішкою. Його темне волосся було злегка скуйовджене, а в руках він тримав книжку з історії. «Ви Андрій?» – спитала Марта, і її голос тремтів від хвилювання. Так, він виглядав здивованим, але привітним. «А ви хто?» Марта глибоко вдихнула і розповіла йому все. Про листи, про Івана, про Олену і Василя, про те, що він може бути її братом. Андрій слухав, і його обличчя блідло з кожним словом. «Мені сказали, що мої батьки відмовилися від мене, коли я був немовлям», – сказав Андрій, і його голос був тихим, але сповненим болю. «Я ніколи не шукав їх. Думав, що вони не хотіли мене. Зростав у дитячому будинку, потім у прийомній сім'ї. Я намагався не думати про це, але це завжди було зі мною». Вона простягнула руку і торкнулася його долоні. «Вони любили тебе», – сказала вона, і її голос зламався. Мама писала, що це було найважче рішення в її житті. Вона була хвора, вони не могли впоратися. Але вона ніколи не забувала про тебе. Вони розмовляли годинами. Андрій розповідав про своє життя, як зростав у дитячому будинку, як знаходив розраду в книгах, як став учителем, щоб допомагати дітям знаходити свій шлях. Марта розповідала про Олену і Василя, про будинок, про Івана, про всі таємниці, які відкрилися їй за останні тижні. Вони обоє відчували біль, але водночас зв'язок, який зростав із кожною хвилиною. Вони були сім'єю, попри роки розлуки, попри всі втрати.
Марта повернулася до будинку батьків із новим відчуттям у серці. Вона сиділа в своїй старій кімнаті, тримаючи фотографію, де була з Оленою і Василем. Вона дивилася на їхні усмішки і думала про те, як багато вони пожертвували заради неї. Правда змінила її, але не зруйнувала. Василь був її батьком, не за кров'ю, але за любов'ю, за всіма тими роками, коли він був поруч. Іван – це її історія, її корені, але він не замінить тих моментів, коли Василь ніс її на плечах чи лагодив її велосипед. Андрій – це новий початок, шанс відновити те, що було втрачено, шанс побудувати сім'ю, якої в неї ніколи не було. Вона вирішила не продавати будинок. Вона хотіла відремонтувати його, зробити місцем, де можна згадувати батьків і створювати нові спогади. Марта написала листа Івану, запросивши його приїхати в гості. Вона подзвонила Андрію і спитала, чи не хоче він допомогти з ремонтом. Він погодився, і в його голосі вона почула тепло, якого так давно не відчувала. Одного вечора Марта стояла на подвір'ї, дивлячись на захід сонця. Вона відчувала, як тягар із плечей спадав. Вона пробачила Олену за її вибір, Василя за його мовчання, Івана за його слабкість. Вона пробачила себе за те, що так довго трималася за гнів. Попереду було нове життя, не ідеальне, але її власне. Минали тижні, і будинок поволі оживав. Марта найняла майстрів, щоб полагодити дах і замінити старі вікна. Андрій приїжджав на вихідні, вони разом фарбували стіни, сміялися, згадуючи дитинство, якого в них не було разом. Одного дня приїхав Іван. Він стояв на порозі, тримаючи в руках кошик із яблуками зі свого саду, і його очі сяяли сором'язливою надією. Марта обійняла його і вперше за довгий час відчула, що її сім'я не ідеальна, але справжня, починає зростати. Вони сиділи за столом у саду, пили чай і розмовляли. Іван розповідав про свої мандри, про роки, проведені в пошуках себе. Андрій ділився історіями зі школи, про своїх учнів, які нагадували йому про нього самого в дитинстві. Марта слухала, і її серце наповнювалося теплом. Вона знала, що попереду ще багато роботи, не лише над будинком, а й над собою, над їхніми стосунками. Але вона була готова. Марта ввімкнула світло в будинку. Вона прибирала, розставляла речі, планувала, як зробити цей дім своїм. На полиці стояла фотографія, стара, з Оленою і Василем, і нова, де були вона, Андрій та Іван, усі разом у саду. У її очах був спокій. Вона не знала, що буде далі, але вперше за довгий час відчувала, що на правильному шляху. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію.
Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.